Комунікаційні податкові платформи. Зателефонували, і перший момент такий важливий буде, хто буде звертатися, відбувається ідентифікація. Вони кажуть, хто ви? Наприклад, в моєму випадку я бухгалтер, який надає послуги по договору, і відповідно у ТОВки є директор, він же виконує функції головного бухгалтера, що відображено в кабінеті платника. Тобто вони мого прізвища там не бачать. В такому випадку ми домовились, що ось є договір, можете подивитись об'єднану звітність, до речі, стосовно того, чи треба подавати розрахунки з іншими ФОПами в об'єднаній звітності чи ні. Ось ми завжди подаємо. І тим самим вони відкривають об'єднану звітність і по моєму коду ІПН бачать, що так, є розрахунки зі мною, тобто якісь відносини господарські у даної ТОВки зі мною як з ФОПом відбуваються. Добре. Але оскільки я не являюся головним бухгалтером на підприємстві, без присутності керівника мені ніяку інформацію не надають, оскільки це конфіденційна інформація. В такому випадку нам дозволили зробити трьохсторонній зв'язок, тобто керівник, бухгалтер і представник податкової. І ми ще раз зізвонились, втрьох відбулася ідентифікація керівника, і потім вже я, як бухгалтер, задавала питання стосовно ПДВ.